Сайту газети Є. Зараз ми перебуваємо в Хмельницькій міській виборчій комісії, де з хвилини на хвилину має розпочатися, мабуть, заключне засідання, виборче засідання міської виборчої комісії, на якому мають оголосити результати виборів на посаду Хмельницького міського голови, які відбулися п'ятнадцятого листопада. Нагадаємо, що за попередніми даними перемогу здобуває Олександр Симчишин. Він набрав шістдесят один відсоток голосів виборців, які проголосували. Його опонент Костянтин Чорнолевський набрав тридцять дев'ять відсотків голосів. Але це все неофіційні дані, попередні. Зараз з хвилини на хвилину мають оголосити результати вже підсумкові. Бачимо голову комісії, секретаря комісії,
Так, то есть наші
заступника голови комісії. Ну так, зліва направо Віталій Швед, це зліва, а справа Віктор Квасницький.
перший у нас тоді наш протокол по результатам.
Кворум є, кажуть.
Так, шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії,
Ну що ж, розпочинається засідання, давайте послухаємо.
ми вже розбиралися, давайте виключайте, бо я зараз. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, з вісімнадцяти у нас присутніх тринадцять, є пропозиція припинити технічну перерву і продовжити засідання нашої комісії.
Тож виборча комісія зараз припинить свою технічну перерву, яку оголосили сьогодні, після того, як отримали три протоколи, поточних протоколи з трьох дільниць.
Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Е, На засіданні комісії у нас сьогодні є е, запрошені. Має право ті, хто має право бути присутнім, це е, журналісти, да, повноважені особи, а є запрошені два члена дільничної комісії. Давайте е, ми розглянемо їхнє питання в першу чергу і тоді відпустимо, будемо далі працювати. Тобто, в порядку денному. Е, перше питання По е, протоколу дільничної виборчої комісії номер чотириста сімдесят три доповість е, заступник Віталій Борисович. І в порядку денному оголошення результатів виборів Хмельницького міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто одноголосно. Так. Віталій Борисович, по першому питанню.
Да. Е, Суто технічна помилка виявилась. Е, У нас присутній голова чотириста сімдесят третьої дільниці, пані Хомякова. Помилково в комп'ютері при поданні помилково її прізвище включили двічі. А замість неї масло. Є подання, ми все перевірили. В'ячеслав Сергійович. Є. Все, ми підтверджуємо. В протоколах всюди її прізвище на, на обох примірниках, реальне прізвище. Чому? Тому що вона отримувала бюлетені. Витягу з протоколу нам теж є, і от і акт розбіжності, який там вони складали, також є її прізвище. Бухгалтерія просить е, якесь наше рішення. Я думаю, протокольно.
Протокольним рішенням, да, внести Протокольне, да.
Протокольно, так, так, так. Ну вони просять, щоб ми проголосували. Да, навіть більше, да.
Щоб людині заплатили за те, що вона відпрацювала два, два, два дні.
Вона відпрацювала, да, тим більше порядна людина, літня.
Нема питань. Так.
Ну, будь ласка.
Шановні, тому протокольним рішенням вносимо поправку.
Всі внесуть.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Все, ви можете бути вільним, да, будуть внесені зміни.
Все, ви можете бути вільними, да. І з бухгалтерами вже вирішуйте, скажете, що комісія проголосувала.
Табельні. Переходимо до другого питання. Значить, оброблено сто п'ятнадцять протоколів дільничних виборчих комісій. Ми всі голосували за те, щоб дані цих вже оброблених, перевірених внести в наш загальний протокол. Ось, шановні присутні, шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, здрасте.
Здрасте.
До вашої уваги протокол Хмельницької міської виборчої комісії Хмельницької області про результати виборів Хмельницького міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Відповідно до частини третьої, дев'ятої статті вісімдесят п'ятої Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія встановила:
Ну, можна все одно.
перше. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів двісті сім тисяч вісімсот дев'яносто три. Друге. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями двісті сім вісімсот сорок сім.
А ти будеш сам?
Різниця сорок шість бюлетенів, на них є акти, де встановлено невідповідність при отриманні. Третє. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях двісті чотири тисячі сто вісімдесят дев'ять. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування дві тисячі триста одинадцять. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів сто тридцять сім тисяч дев'ятсот тридцять шість. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування шістдесят вісім тисяч чотириста сорок дев'ять. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування тисяча чотириста шістдесят два. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного одномандатного виборчого округу шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот одинадцять. Кількість виборців, які взяли участь в голосуванні шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот одинадцять. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню нуль. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними дев'ятсот шістдесят. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Семчишин Олександр Сергійович сорок одна тисяча дев'ятсот сорок три. Чернілевський Костянтин Іванович двадцять сім тисяч вісім чоловік. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидата на посаду міського голови шістдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят один. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі, тобто сорок одну тисячу дев'ятсот сорок три, набрав Семчишин Олександр Сергійович. Ітого оголошуємо переможця на посаду міського голови Семчишин Олександр Сергійович. Хто за те, щоб цей протокол був прийнятий за основу? Хто за? Хто проти? Хто утримався? І приймаємо ради.
Зауваження, претензії є від спостерігачів, довірених осіб?
Нема. Нема. Тоді прохання до спостерігачів не забути розписатися в протоколі. Шановні е, члени Хмельницької міської виборчої комісії, є пропозиція, є пропозиція е, завершити засідання, яке було відкрите п'ятнадцятого підписанням цього протоколу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Тоді давайте організуємо робоче місце, будемо.
Підписуємо.
За цим швидкостю ще двадцять.
Ну що ж, отже, сталося те, на що так очікував. В місті Хмельницькому оголосили результати виборів на посаду міського голови. І, як ви чули, з зачитаного протоколу, який зачитав Віктор Квасницький, голова міської виборчої комісії, кандидат, кандидат на посаду міського голови Олександр Симчишин здобув перемогу на виборах в другому турі виборів Хмельницького міського голови. За нього проголосувало більше сорока двох тисяч хмельничан. Костянтин Черновецький набрав двадцять сім тисяч, якщо не помиляюсь. Отже, зараз, я думаю, ми почуємо все ж таки ще коментар когось з членів комісії, що далі. Ну а зараз, ви бачите, зараз буде члени комісії підписувати протокол, який зачитав пан Квасницький.
Будь ласка, розписуйтесь і
Що?
Сумочку я вашу приберу.
Немає. Нема.
Зараз перейдемо трошки в інше місце, можливо, звідси покажемо, як триває підпис протоколу з результатами виборів міського голови Хмельницького. А може ви мені прокоментуєте все ж таки, що далі? В іншого кандидата чи учасників виборчого процесу є п'ять днів на оскарження, да, цього рішення?
Ну так, є. Ну, все. В принципі, тут е, така велика різниця, що е, навряд чи хтось буде щось оскаржувати.
Угу.
Е, Тим більше, що команда Чернілевського, вони вже признали свою поразку і оскаржувати навряд чи хтось щось буде.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, е, тобто, ну, комісія буде ще п'ять днів, мабуть, все ж таки чекати по закону, щоб потім вже призначити першу, е, першу сесію міської ради?
Ну, ну так. Так, так. Ще комісія, е, тим більше, що ми ще працюємо, е, після оголошення ще десять днів працюємо, а виборчі дільниці після оголошення ще п'ять днів працюють.
Угу. Угу. Угу.
Так що ми будемо чекати рішення.
Да, після оприлюднення.
А коли ви маєте оприлюднити цей?
Ну,
Ще ми
Сьогодні, так? Я так?
сьогодні ми не будемо прилюднювати, це точно.
ще по... да.
Угу.
Ми ще зачекаємо, може дійсно звернуться, може якісь скарги появляться.
У нас є.
Угу.
У нас на це є.
Ну, тобто це фактично п'ять днів, те, що я...
Да. Да. У нас є на це п'ять днів. Да.
А ви як вас звати, я перепрошую?
Людмила Михайлівна
Людмила Михайлівна, а прізвище ваше?
Студницька.
Студницька. Ви секретар комісії.
Я секретар цієї комісії.
Угу. Дякую. Дякую. Тобто, ну, я так розумію, якщо не буде ніяких скарг, то через п'ять днів ви оприлюдните оце рішення і ще там максимум день-два ви вже призначите першу, перше засідання Хмельницької міської ради, де...
Так. Перше десь місце. Ми вже сьогодні вже і готували документи для вже депутатів Хмельницької міської ради, посвідчення їм вже виготовляли, фотографії підклеїли, так що вже фактично цю частину роботи ми вже над нею працювали.
Угу. Угу. Тобто, фактично, я так розумію, скоріш за все, вже там максимум тиждень, так, і буде нова сесія, перше засідання новообраної Хмельницької міської ради і новопризначений міський голова.
Готуємо. І відбудеться, да, чинних депутатів, так, так.
І міський голова так само, так?
І міський голова так само, так.
Угу.
Вони вже приходили депутати, вони вже, в принципі, між собою вони вже домовляються, вже говорять про якусь коаліцію, про спільну роботу, про те, що свобода і батьківщина, і самопоміч.
Угу. Угу.
Вони вже домовилися між собою, вже розмовляють ще з блоком Порошенка.
Угу.
Тобто, щоб ось була така широка коаліція, і молоді люди планують щось змінювати на краще.
Угу.
Будемо надіятися, в крайньому випадку.
Я зрозумів. Так.
То, що вони пла-, це ми надіємося, а то, що вони планують, точно ми не, не знаємо.
Ну, зрозуміло.
Да.
Зрозуміло. Добре, я вам дякую. Ну що ж, ви чули, секретар Хмельницької міської виборчої комісії розповіла нам, що ще п'ять днів все ж таки комісія буде очікувати, мабуть, на, на те, ну, так законом встановлено, що е, учасники виборчого процесу можуть оскаржити цей протокол, е, який от зараз підписують члени міської виборчої комісії. Це результати виборів другого туру Хмельницького міського голови, за підсумками якого переміг Олександр Симчишин. Ось, ну і максимум, мабуть, за тиждень у Хмельницькому відбудеться перше засідання Хмельницької міської ради, на якому вже, власне, приступлять до своєї громадської роботи новообрані депутати міської ради та і новообраний Хмельницький міський голова.
Якщо у вас хватить терпіння, бо зараз всі підпишуться. Ну, і вам треба, щоб там було подписи.
Ну що ж, дякую, мабуть, усім, не мабуть, а дякую усім, хто дивився нашу трансляцію, хто читає сайт Є, кому цікаво все ж таки цей цікавив і цікавить надалі виборчий процес.
Ну да, ну підпишеться, я там.
Ось, будемо дякувати, будемо завершувати на цьому нашу трансляцію. Ну а що буде далі, коли оголосять першу сесію, Хто все ж таки став депутатом, хто буде найближчі п'ять років вирішувати, як жити місту Хмельницькому, вже читайте на сайті є. Ось будемо завершувати нашу трансляцію. Всім дякую.
А от іще саме основне.
До зустрічі.